Всім привіт! Сьогодні у нас трошки незвичайний формат. Сьогодні у нас Яна в ролі татуювальника. А до нас ще прийшли друзі і ми спілкуємося у нас вдома. Зараз ми всі за кордоном, але у нас у кожного було своє життя, своя доля, але всі шляхи нас привели сюди в Чехію. Якимось чином ми всі познайомилися. Хто не знає, мене звати Саша. Женя і Ксюха. Ксюха взагалі прикольна, що ми десь в нетрях Чеської Республіки познайомилися, а взагалі ми з одного села на півдні України, як імівка, якщо це комусь щось говорить. І перша річ, про яку я хотів би запитати. Взагалі, коли вперше хтось з вас приїхав в Чехію? Разом їхали чи окремо? як? Чи... Ні, перший раз я приїхав сам. Це було десь три роки три з половиною роки тому. Угу. А їздив по трьох місяцях. То було... По чеським візам. По чеським візам, да. так. По трьох місяцях. Тобто, три місяці ми працювали, три місяці угу. були на Україні. А, і так я їздив чотири рази. Угу. А, перші два рази я був сам. А... Останні два рази ми їздили вже разом. Угу. Взагалі, чим ти займався в Україні? В Україні я довчився почти до кінця, а пішов працювати продавцем. Угу. Продавав сантехніку, кафе. <гум> да. Це моя перша була робота, вона мені дуже подобалася. Прикольно. І після цієї роботи мені прийшлося поїхати за кордон до Чехії. Чому до Чехії? Бо Хотілося багато грошей. <реш> <реш> а звідки ти дізнався, що тут багато грошей? <реш> ну, люди... Багато друзів було тут. Ми за зарплатню не нижче 600 гривень. Так, багато друзів були. Так, а... по знайомим пішли, а <реш> можна <реш> заробити багато грошей. Більше ніж в Польщі на той час було, <реш> а, бо а, в мене ще їздив вже в Чехію Кум, mm -hmm. з якими я познайомився. Так а, після того ми пішли. Вирішили і поїхали до Чехії. Яка була твоя перша робота в Чехії? Перша робота моя була це склад, морозильний склад. Ми там мали теплоту десь 5 градусів, 5-7 було так. А де то було взагалі? Це була Прага. Не Єврофрост. Це був Олімпікс. Я там працював два рази. Угу. Третій раз, третя робота моя вже була це. Кошик. Це саме дуже, дуже така. Я знаю, роглик, я знаю роглик всі хейтять. А коли ти приїхала, що ти робила? Ви робили разом, так? Ми робили разом. Також був склад. Склад басейнів, товарів. <кхи> Ми працювали два місяці по цих трьохмісячних візах. А потім приїхали додому, відіграли весілля. Заробили грошей. Заробили грошей, на так, на те весілля. Five. Відіграли те весілля. Застали. Ні. Так. Але ні. Я так само почав їздити там по якихось там трьох місячках, я всю цю фігню пройшов, але я пройшов і там, почав проходити, грубо кажучи, там е 7 років тому. Вже на той час була така кількість людей, е дуже велика, які кудись їздили, десь робили. І всіх людей можна було розділити на дві групи. Перша група казала, ну такі, знаєш, оптимісти, казали, та, ну. «Хорошо, все добре. Там зарплата нормальна, там ніхто тебе не обдарив, там нормальні там ослові. Всі хвалилися, але таких, що нили, було на дуже дуже багато і е, розказували якусь фігню, І я, взагалі, коли їхав, я. Я сидів, мені не було що робити. Я прочитав архіпелаг Голах, як там я не знаю. Я Якось себе морально готував, що тут просто будеш робити в якихось нелюдських умовах. і Знаєш, і я приїхав. Для мене була перша робота. Ну так, ми робили там більше 300 годин на місяць. Робили дуже багато годин. Але з іншого боку, там то якась фура не проїхала, то там щось там закінчилося. них, то щось там поламалося в тому складі. Дуже багато було такого, що інколи тобі треба поробити, а інколи ти там, я не знаю, там взагалі були приколи. Бачили оті яблука продаються всіх супермаркетах, і там ті стікери на тих яблуках. От представте, коли таке тіло 100 кілограмове стає, просто таке… І ті наклії робить, і за ті накліїчки ти там, я не знаю, за день заробляєш там 50 євро, грубо кажучи. Та взагалі був прикол. Після того, як я робив в Україні, там торгував там якоюсь картоплею, десь на морозі там щось стояв, там, я не знаю. Питався собі заробити на життя взимку, в селі, в селі взимку. Я думаю, ти прекрасно розумієш, у нас там роботи взагалі нема. То мені тут дуже сподобалося, я подивився взагалі, що тут, як. І в мене взагалі зразу виникли плани лишатися тут і все. Зараз сталося так, що дуже багато людей сюди приїхало, і, ну, були, врятували своє життя, скажімо так. І вони приїхали, ми взагалі не були. Якось морально готові те сприйняти взагалі, що тут ну зовсім інше життя. По суті, зовсім ну я думаю, у вас то було вже по-другому. І я думаю, якби не було війни, ви б так само переїхали, зробили собі карти і робили. Чи у нас як було взагалі які у були нас плани взагалі було це в планах? Ми планували після тих, тих трьох місяців приїхати до Чехії, зробити нормальні а, документи, ті а, двохрічні карти, а та залишитись тут. Будувати життя. інтегруватися, інтегруватися жити. Так, в нас просто була ціль така, щоб приїхати на три місяці, заробити гроші, заплатити. На той час е я тільки знав е одне місце, де могли зробити. Це було коштувало 30 тисяч кору. То було так. Двохрічна да. карта. Так, <рес> раз, бо, бо ніхто не знав, не, не мав зна знайомих е нікого, хто мов. Короче, допоміг. Е, дуже класно, ну, як казати, коли я ще робив по тих коротко, коротких візах, ти робиш через якусь агентуру, і вони починають з одного боку тважитися. Чеська мова в мене вже. Вони е, питаються здаватися такими, що дуже тобі допомагають, дуже за тебе переживають. Такі взагалі ти би Валі. десь здохнув, якби не вони. Але з іншого боку, коли ти підходиш і кажеш, ребята, я хочу, щоб ви мені дійсно допомогли, то тобі видумують якісь такі умови, що ну я не знаю, продати нирку, було б краще і вигідніше і безпечніше для здоров'я. Так само було і в мене. Я робив на одних мафіян один рік, і ще один рік ще на одних. І... Получається взагалі така ситуація, коли ти там кажеш, взагалі є претензії по роботі до мене як до працівника. Ні, взагалі ти молодець, ти там мову вчиш, ти там я не знаю, по чески вже розмовляєш, ти там ходиш, там я не знаю, у вихідні, у прохідні, завжди там ніколи там не кажеш ні, там постійно на роботі і все. От коли ти кажеш там, чуваки, я хочу карту, я вже вирішив лишатися тут, будь ласка, во то тобі почне казати, чувак, ну тут ти робиш. Тут ти робиш там майже начерно, тут тобі не треба платити якісь податки, тут ми з тебе не беремо за гуртожиток. Але ми можемо тобі зробити карту. Але е, перше, там ти будеш платити за житло собі. Сам друге, ми з тебе будемо знімати ті податки. Третє починають видумувати таку херню. Просто починаю там, як ти кажеш, там треба, там, я не знаю, там тридцять тисяч корон або 50 тисяч корон. Мені такі самі приколи озвучували, я казав, ладно, ну ми ж з Якимівки, правильно. Я ж не лох. І кажу, ну окей, я згоден. <рив> окей, я згоден, тільки зробить мені то, а ті гроші потім заберете з моєї зарплати. О, ні, треба, щоб ти зразу то все заплатив і все. Ну, ти розумієш, що це ну, галіми скам. Взагалі, той рік, коли я жив в Пелзні, Робив на макро, є відео на каналі, посилання лишу в той рік, був якраз ковід. І виходить так, що ті, які приїхали потім по тих трьох місячках в Чехію в добу ковіда, можна було ті трьох місячки продовжувати прямо тут. От і лишатися робити. Ну знаєш, зараз дуже подібна ситуація у тих, хто приїхав ту біженці. Багато людей приїхали і вони розслабилися. Вони думають, що вже все документи є, все є, і так буде завжди. Воно так буде не завжди. І треба щось робити. Треба робити якісь кращі документи. Треба виконувати всі умови тих законів і все. Але я кажу, я в такій ситуації був в пилзні, виходить, був той ковід. що зараз я не використаю той шанс і не зроблю собі карту, то її взагалі ніколи не зроблю. Що я брав? Робив, я написав собі той животопис. Знайшов мене хтось там з соцпрацівників, показав той уряд праці Мзератики, і я просто засилав всюди свій той животопіс і ходив на співбесіди. І виходить так, що там казали, о, там класно, а які в тебе там документи? Я кажу, ніяких. От, ну, На жаль, і я так е -е -е, з методом виключення просто знайшов завод, який називався ЛІР. Вони там роблять. Вони там роблять сидіння для бех, ауді порше. Вот. і вони сполупрацювали з фірмою Top People, Я зараз їх взагалі не рекламую і. Така собі контора дуже сумнівна. От і як це все робилося? Тобто я вже пройшов співбесіду, я вже сам знайшов ту роботу, а мені потім кажуть, там треба було щось, якихось там чи 100 чи 200 євро за якісь там переклади, за якусь там фігню. Ну я розумів, що я би не платив і за то, ну там справку про несадимість я б міг зробити сам чи ще щось. Але вже просто розумієш, що коли тобі там казали там тищу євро, дві тисячі євро, коли тобі там кажуть сто євро чи 200 євро, ти вже ну думаєш, бог Можуть. з ним там просто, все, все, все однаково і все. І я так попав. І приїхав, зробив карту, і все. А потім захотів зробити карту Яні. і Я вже знаєш, вже є робоча схема. Ну ти знаєш, що я там був на одному заводі. Я не хочу, щоб вона їхала на той завод, тому що то була пілзень. Я в Усті і, грубо кажучи, ну, треба щось видумувати інше. І я їхав у поїзді і почув, що якісь там українки, познайомився. І вони через робили на ТРЦЗ, а на ТРЦЗ вони попадали через фірму Мівіна, що я взагалі ржав. ну... — Українська наша Мівіна. Мівіна, так. <клес> От, в общем, через, я думаю, це не те саме, Мівіна, це якась. Близнюк Міліни. Яна, Вона вже моїм шляхом йшла, але в більш такому лакшері варіанті. <рес> Ще один такий момент, як ти кажеш, там 30 тисяч корон, працівниця знайома, яка розповідала історію, що так само є українці, українські фірми, які брали у збіженців гроші за те, щоб зробити візу біженця. Це взагалі класно. Знаєш? А відусь наші люди взагалі молодці, знаєш. У Найбіднішого заберуть останнє. Де ви робили? Я розумію, там склад, той там один склад, там потім якісь басейни. Там Наємко ти ще робив, так? Ви вдвох так. робили наємка. Працювала... Так, наємко я був один раз по трьох місяцях, а другий раз вже ми, ми були приїхали разом. працювали разом, півтора місяці. Як сказати? Так собі, звісно. Я вам скажу, що я ще сім років тому робив на МК. Хто не знає, я зроблю картинку МК. -ка це взагалі в Чехії такі мюслі, які теж лакшери мюслі, вони найдорожчі зі всіх. І саме прикол, що ми там робили всі на чорно, там робив хто завгодно від тієї агентури. Ті тої агентури розказали, що тут люди просто. Перлина, перлина з перлин, ті люди найкраще. А чехам кажу, ребята, а ви знаєте, що тут немає? Нікомісії, ні, ні в кого, що взагалі там, в кого може ж бути там, якісь туберкульози. Дивилися просто чехи, вони не звикли на те, що взагалі може бути у нас. Ну, я, я кажу, ми... я так само робив на тому вот. ну, Мені сподобалося, на відміну від автозаводів, харчова промисловість, що це таке дуже. Набагато легша праця. Так. Вот. так. Мені також е, на харчовому е, на харчовій промисловості просто, ну, то правда, легше, ніж на авто. Ми про також працювали на авто на тобто <правда> Угу. Всі знають. А, знає так ви на таксухи так, так само ми, робили, так? так? так, так? Ну, півтора місяці ми працювали <правда> на ТЗ. Були ми там також півтора місяці, на тобто ЦЗ. А автопромисловість це просто ось так, ти як робот, стоїш на одному місці, в тебе навколо... є ось таке місце, як у цей стіл, так, тут так, це так, стаєш так, ногами і робиш одну ту саму цілий ціле. день. ти стоїш так, як робот, і просто руками так передвигаєш, а все. І на тому то є вся твоя праця. А ще є один плюс промислової праці: бо якщо як був той же самий ковід. Всі Заводи та. стояли, які були автомобільні. Так само взяти ту популярний завод. Шкода, він також був. А харчові заводи робили. А харчові заводи mm -hmm. робили, mm -hmm. бо вони потребували робити. Їжа потрібна завжди так, просто. Так, так, так. так. Саме так. Там робота є завжди. Ну а зараз, взагалі, які у вас плани? Що думаєте? Чекаємо на п'ятирічну візу, небо як кажуть, не віза, а карта. Ну, податися з біжен зараз. Ви біженці, і ви хочете на той лекс податися, отримати ті картки. Наскільки воно там років буду давати, там все рівно Други. просто вже достати той правовий статус. Так, що так. є і буде велика можливість е, з тою картою, вже яка буде на 5 років. Е, можеш вже взяти в іпотеку житло, можеш вже оформити спокійно авто. За нормальну ціну, а не за великі гроші, які зараз е, роблять допомогу інші люди. І... Ну, а коли ви приїхали як біженці? Ви приїхали з самого початку чи коли? Ні, ми приїхали. Ми були 6 місяців іще на Україні, але там вже була захоплена територія. Ну, ви вже на тій території були, так? Так, так, на захопленій території. Я продав свою. Першу машину за 500 доларів. Що <рес> <рес> то було? 에, то була лада. Жигуль, — «Жигуль», так. копійка. Копійка. Клас. Так, Вона була унікальна, такої не, не було ніде. Так, продав за 500 доларів, ще мала гроші. І дорога мені стала до Чехії 850 доларів. Разом з Чухаю їхав Ні, чи Україну? Вона їхала через okay. Україну, я їхав через На Росію. В той момент uh, був ten, той зелений коридор. Ага. Той коридор а, і я виїхала тим зеленим коридором. Я виїхав через Україну. А, а я їхав в тиждень. Mm -hmm. їхав. Цілий тиждень їхав. Так. Була. А той. як ти, ти доїхав до Латвії, Литви чи де? E, а, так, і, Латвія, і, Литва. І, а... Потім вже як пройшов всі границі, я вже був в, Латві, в Литві. Нас там зустрічали волонтери, давали їжу, але та їжа коштувала там один долар, або півтора-два. А далі я поїхав в Польщу, а з Польщі потягом приїхав до Чехії. Ну, а коли ти приїхав в Чехію, як взагалі? Чому саме тут? Чому Устяцький край? Ну, так вийшло, то що наш Просто... агент, на якого ми цього працювали, ми йому подзвонили, він мав місце роботи, mm -hmm. ми приїхали, бо знали, що 100% буде виплата, тобі ж це зарплата, гроші, житло, все було, і ми сюди приїхали. Я взагалі, знаєш, такий дуже великий розділ. Ті люди, що хотіли робити, вони їхали Польща, Чехія. Ну, люди їхали знали, так, я позвоню тому типу, в мене вже там буде робота, все, їду працювати. Так, так, ну, Але так, ті, що так. не хотіли робити нічого, вони поїхали до Німеччини. Я знаю, що більше зараз. Я не знаю вже, скільки три роки сидять. І, і я кажу, в мене там є знайомі там дівчата, що повиїжджали з Мелітополя, я дивлюся, там викладає сторіси. Вона там бігає, я не знаю, там плаває, літає. Що вона там робить? Знаєш, взагалі, коли ти приїжджаєш до чужої країни, в тебе просто дуже шаленими, дуже в тебе сильно горить пердак, і ти починаєш літати. Так, треба на роботу, треба у вихідні йти на роботу, щоб заробити ще якісь причаси, заробити якісь премії. Потім там треба щось купити квартиру, потім треба ще зробити, треба вчити мови. Я не знаю, ти там відпрошуєшся з роботи, летиш там на якісь курси чеської. Ну, в мене так було. І, а я кажу, я дивлюся, сторіси, там Німеччина, там то басейн, то там хтось дискотека, то там... Ну, взагалі, я цього не розумію. Ну, в мене є знову ж таки відео на каналі. Тоже наш е, хлопець з нашого ж села ж таки, якого я знаю там, що майже з дитинства. От і він і не скривав того, що він відкупився просто і виїхав. Взагалі, знаєш, то е, не хватало червоного килима перед його ногами. Знаєш, взагалі там він їхав в автобусі, були самі там, я не знаю, діти, там, дівки, баби, і, і він один хлопець, там водій казав, що ти дурак тебе не пропустять. Тот показав документи, все його пропустили, і все. Це ще там в перший рік війни він там, я не знаю, заплатив скільки там, чи 10 тисяч доларів, чи щось таке. Зараз це взагалі. Я не знаю, воєнкоми з тими грошами ходять вранці, мабуть, кави попити. Я не знаю це взагалі вже про них не гроші, але я кажу. І він приїхав, він взагалі, ну як в тому відео розповідає, я його знаю, що він ну, розповідав, правду. Він взагалі не розраховував на той варіант, що на якісь там соціальні допомоги, як ну він привик, я він по стройках, і він там привик і там плитку кладе, там я не знаю, там обої клеїть, гіпсокартони, там я не знаю все, що завгодно, Проводку зробить, там зробить опалення, все що завгодно зробить. І Він приїхав в Німеччину, і нормально там увірвався, відкрив підприємництво і почав працювати і, там. Ну він там знайшов одного знайомого і. Отак, ну я кажу, десь я знаю там я не знаю 10-15 людей, які там виїхали з нашого міста до Німеччини, і лише один. Щ... Щоб почав вчити мову і працювати, всі інші, я не знаю, там сидять, курять кальяни. Там. <гум> Взагалі мені цікаво, як це довго буде продовжуватися, <гум> тому, що... <гум> тому що я думаю, що з часом то просто лафа закончиться, і просто всі, хто не доказав за той час, ну, чогось навчитися. Так само в Чехії. І чеська набагато простіша, ніж німецька, але що тут будеш робити без мови, я не знаю. Бігати з Вінником, і то зараз же. <гум> То таке буде. Якщо не знаєш мови, то просто тобі буде дуже тяжко, ти не зможеш нічого зробити. Як біженці, ви приїхали до того, типа, він вас забезпечив і житлом? Чи через якісь соціальні. Ми за житло платили. Він нас забезпечив, але ми платили. Що то взагалі було? Гуртожиток, Так. Квартира? Перший раз, так, як ми приїхали, то була а квартира. – А Але добра квартира. То була І команд. Десь війня, а в місті нормально. – Це було усі над лабин. Ми працювали на ще одній роботі на пошті засілковані. За угу. Всі знають, так. Але у нас був знає. такий дурний графік. Чотири години працювали, спали вдома, десь 3-4 години, а затім. Так і їхали далі на чотири години працювати. Ну мені я не пам'ятаю, я з кимось розмовляв. Хтось мені казав ну нагодою, що працює в засилковні, і розповідали, що засилковна класна фірма для тих людей, що я не знаю, що замовляють там зручно. От а коли ти подивишся всередини, то це просто жмуровня. То там просто там, просто це є. там немає. Скажи, як тут правильно сказати? Нема нормованого робочого графіку. Ми, ми... Ну ви ж так само то, через агентуру, правильно? Да, а так, так, А ті, що під фірмою, що чехи, вони так само по дебільному Ні, роблять? Вони нормально працюють 8 годин, ранні mm -hmm. зміна отполидня та нічна зміна. Mm -hmm. Вони про працюють... квартири там все було чи взагалі ніфіга не було? Mm -hmm. Mm -hmm. Ні, було все. Ну все. була пральна машинка. Mm. Так чуєш, так ви якогось дня вирішили розлучитися з тим типом і тому прийшлося шукати нову роботу, так? Чи ви знайшли нову роботу і прийшлося шукати нову квартиру? Чи як то було? Ні. Ми після ж переїхали сюди, до ага. літоміржиць, жили такі на общажитті. Жили у гуртожитку. Жили, жили ми такі у гуртожитку, а далі працювали тут на ЕМКО, угу. а після Емко вже ми Ну, понятно, знайшли мене. скінчили <гум> Так, співпрацю <скінчили гум> і знайшли тебе, і прийшли на добру, гарну роботу, бо маємо все. Соцпакет повний. Так, так. Я ніколи не кажу, де я роблю, що я роблю, тому що. Це Ютуб, це такий просто проект по фану, це таке прикольне хобі. Звичайно, ребята сьогодні подивилися на нашу квартиру, я не знаю. Угарнули зі всіх моїх цих приколів, всіх цих грачок, які я понакупив? Ну, я кажу, знову ж це завдяки тому, що я маю нормальну роботу, і завдяки нормальній роботі я можу робити своє нормальне хобі. Як ти думаєш? От класне питання. Як ти думаєш, ті люди? Які приїхали сюди в якості біженців? Який відсоток цих людей лишиться тут? А який відсоток, наприклад, там буде якесь перемір'я, і вони повернуться? Як ти думаєш? 50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну вже сьогодні, не чекаючи завершення війни. Якщо буде вирішено питання збронювання. Ну я думаю, ті люди це буде більш-менш молоде покоління лишиться. Mm -hmm. Це буде от 18 буду казати так, бо може навіть і от 17, бо не знаю, mm -hmm. кількість людей. Так. Але зробимо так, от 18 до, до, до 35 до 40 100% люди лишаться. А вже від 40 і до 65, то вже такий. Люди, які можуть лишитися, а можуть поїхати додому. У деяких людей є житло вдома, якщо ці люди не поїдуть додому, то. Ну, зрозуміло, кому воно лишиться. Так. А ще я розумію, що зараз така дуже соціальна ситуація не найкращим чином, тому що кажучи, якщо, наприклад, ми з Яною або там ви вдвох. То ви можете працювати, дітей немає, і є гроші, і є можливість нібито щось заощадити, або там щось витратити на щось кудись поїхати. Але якщо, скажімо, то буде якась там мамочка і в неї там троє дітей або там двоє дітей, вона не може робити, тому що там хтось з них там малий ще дуже, там не можна там віддати в садочок, то ну я не знаю взагалі, як це люди тут перебуваються. Я думаю, їм зараз і, і, вже ж ну, Треба платити і за житло, і за все, я думаю, дуже важко. І я думаю, в першу чергу будуть повертатися ті, які саме ну, не можуть нормально заробляти. Наприклад, люди старшого віку, тому що, звичайно, пенсію Чеська Республіка не буде платити нашим пенсіонерам. Тут, якщо ти не отримуєш якийсь соціальний мінімум, ти можеш розраховувати на якусь мінімальну допомогу, Но того тобі не стачить, щоб не заплатити своє там, житло, там. ну це взагалі От. І, але знаєш мені дуже, ну як сказати, це така окрема тема. Але, грубо кажучи, там пропаганда, і коли хтось каже пропаганда. То якось це асоціює з Росією, там що треба якось там люди, то я пересвідчився в тому, що у нас так само працює пропаганда, і люди так само промиті, як по одну сторону, так і по іншу сторону. І як це це СМІ працює, мене це дуже. Ну я не знаю, я би сказав, смішить, але ні, мене це дуже якось розтілує мені дуже з того. Стає сумно, тому що я не знаю постійно якісь там наративи там, в стилі єдиного марафону, та скоро всі повернуться, або де буде твоя совість, коли ти повернешся. Ти думаєш, бляха-муха, та я не думав повернутися. Уїхав, я не знаю, 4 роки тому, щоб не повертатися, щоб отримати там, паспорт Чехії. От. І е е е е я розумію, що насправді ну, майже ніхто повертатися не буде, І... але. Гарно, якщо людина, там, я не знаю, ти, ти, там, я, ми це розуміємо, і ми там, вчимо мову, там, робимо якось кар'єру, але дуже багато людей, вони з однієї сторони, поки є така лайтова тема, там працювати якось, тось, і якусь там ще допомогу, можливо, хтось десь отримує, ніхто нікуди, як це сказати, не стримиться. Але коли вже треба бути. Робити якісь там документи, вже там я не знаю, здавати якісь іспити з часом. щось зробити так, це люди просто ну. З'ясується, що вони просто змарнували дуже багато часу, і з'ясується, що вони не зможуть не повернутися додому, ну, не захочуть повертатися додому. Або не буде куди. Або не буде куди. так. І вийде, що тут, наприклад, там, ну, я не знаю, ти прожив тут 5 років там, або там, 7 років, тому що я думаю, все це буде ще продовжуватися дуже довго. І потім там, Чехія тобі скаже, а чому ти мову не вивчив за той час? Чим ти займався? От, ну, отак от. Тому я кажу то Ютуб я би хотів робити більше формат, таких якихось розмовних відео, інтерв'ю. Але мені хотілося робити щось корисне. І перше, що мені прийшло в голову, так це робити просто ті уроки чеської мови, тому що це потрібно цим. Але я знову ж таки дивлюся на перегляди і дивлюся на перегляди якихось каналів, які працюють так само там, в цій самі ніші. Це, ну, це... Розумію, що це нікому не потрібно. просто. Ось от, от така от історія дуже сумна. Лю людям потрібно. Той контент, який 에, нравиться більшість, э, всім людям, це якісь приколи або Fernanda. просто хайп. Хайп. Треба Фільд? буде придумати для цього відео якусь гарну назву, я не знаю, там українець стікає кров'ю в Чехії. Зараз я. Не знаю. <condanisu> Так що, а так. На руці написано «Саліберла» лак. Це свобода і життя. Так, ну я думаю, на тому ми будемо сьогодні прощатися. От. Всім бажаю, успіхів. Так, дякую тобі, руку пожав би на зайнята. <кілля> Миру, добра, щастя. От. До побачення на все добре.